Всім доброго ранку совісним людям. Хотів сказати пару слів з приводу того, як можливо звільнитися від паперової системи, це державність у всьому світі. І для того, щоб жити як люди, як людина, потрібно небагато. Потрібно відкинути все те, що вбивали в голови попереднім поколінням і тепер вбивають голови нам. Це життя по паперам. Папери – це все, що ми маємо від самого народження, як нам їх видають. Ми стаємо приналежністю до системи паперової, паразитарної системи, яка до природнього існування людини не має ніякого відношення. Було це зроблено вже давним-давно, не одне століття назад, паразитами, для того, щоб загнати в рабство людей. А виход, вийшло в них все це через безсовісність. Тому <clears throat> пропоную всім, хто бажає жити як людина, звільнитись від системи. Не потрібно дуже багато робити, але певний шлях пройти прийдеться, і іншого шляху немає і не буде. Це почати жити по совісті, виключно по совісті. І тоді все само з собою стане на свої місця. Один день на це не піде, два дня теж, півроку теж мало. Але це сама важка праця, це праця над собою. Щоб перемогти безсовісність, потрібно почати жити по совісті, не по закону, правилам і ще чомусь, а виключно по закону, по совісті. Все, всі закони, папери, все інше, що нам, як то кажуть, надавали як право бути людиною, це все брехня.
Людина може жити як людина, це коли вона використовує в своєму житті виключно совість і живе виключно по совісті. Тоді у людини приходить усвідомлення, людині приходить інформація, відкривається інформація, людина починає бачити, де брехня, людина починає сама фільтрувати, людина починає ставати людиною, і в її житті все починає налагоджуватись. А цього можна досягти виключно, якщо ми починаємо жити по совісті. Все. Іншого шляху немає і не буде. Це шлях всього людства, і я думаю, що згодом це буде як е, така, можна сказати, мантра людська, що потрібно жити виключно по совісті, а не по закону і правилам. В законах і правилах людина не знайде нічого корисного для себе. Тому кожен з нас, кожен з нас повинен почати виключно з себе. І коли ми змінимо себе самотужки, тоді ми надамо приклад своїм дітям, як бути їм. Тобто ми духовно стаємо сильними виключно тоді, коли ми починаємо жити по совісті. І єдине, що ми можемо своїм дітям надати, передати, допомогти, це духовно їх наповнити. Духовно, тою духовністю, якою ми будемо мати самі всередині себе. От саме це ми можемо виключно передати своїм дітям. Більш нічого ми своїм дітям передати не можемо. Тому <clears throat> моє звернення виключно до всього людства, яке хоче щось змінити, але не знає як. Зміни відбудуться дуже швидко у вашому житті. Такі зміни змінились, з'явилися і в моєму житті. Тоді, коли я зрозумів, що потрібно жити виключно по совісті і ніяк більше. Якось так. Коли ви почнете жити по совісті, ви побачите зміни самі. Я нічого нікому не буду не пояснювати, не розказувати. Просто раджу Всім тим, хто хоче змінитися, хто хоче змінити майбутнє своїх дітей, ви змініть себе. Коли ви зміните себе, ви зміните майбутнє своїх дітей, тому що ви будете їх наповнювати духовно, не матеріально, а духовно. Все, це все, що я хотів сказати, і більше мені додати нема чого. Тому що це єдине, що може врятувати людство, врятувати всіх людей і врятувати.